У світі комп'ютерних ігор і розваг важко переоцінити важливість боротьби з піратством. З огляду на значні втрати прибутку та порушення авторських прав, розробники та видавці ігор постійно шукають нові та ефективні методи протидії нелегальному копіюванню та розповсюдженню.
Downloading films is stealing. If you do it, you will face the consequences.
Одним із таких способів є кількість багів та зламаність механік гри, що робить її непрохідною. Раніше половина цих багів називалась антипіратським захистом, зараз це називається реліз гри. Але сьогодні не про те, адже не буде таких проблем, якщо не купувати гру. Ще одним із найефективніших засобів у цій боротьбі є використання антипіратських екранів. Такі екрани потрібні, щоб образити, налякати гравця і вказати на його помилку. Зазвичай ці методи появляються в якихось конкретних версіях гри, або багато з цих екранів це зовсім фанатські екрани. Сьогодні ми подивимося на всі з них, від звичайних і відомих до маловідомих і жахливих. Верхівка айсберга. П'яна камера – це антипіратський метод, який використовувався у грі GTA 4. Цей метод полягав у тому, що якщо гра виявляла, що вона запущена на піратській копії, то камера починала трястись і хитатись, ніби головний герой був п'яний. Це робило гру дуже важкою і неприємною для гравця. Цей метод був доволі ефективний свого часу, оскільки багато гравців не знали про це, що це був захист від піратства, а не баг чи вірус. Одним із цікавих фактів про цю гру є те, що вона має кілька рівнів захисту від піратства. Ці захисти включають в себе збільшення кількості ворогів, додавання додаткових перевірок на ліцензійність і найжорстокіше – збій видалення всіх файлів збереження під час фінального бою. Це було зроблено для того, щоб покарати піратів і змусити їх почати гру заново. Одним зі способів боротьби з піратством ігор для Super Nintendo був метод, який перевіряв наявність спеціального чіпа в касеті гри. Якщо чіпа не виявлялось, то гра не запускалася або показувала чорний екран смерті. Цей метод було використано в деяких іграх, таких як Super Mario All Stars, Super Mario World 2 і Donkey Kong Country. Цей метод захисту від піратства, який використовували в деяких іграх. Цей метод полягав у тому, що гравцеві потрібно було поєднати дві частини обличчя пірата на спеціальному паперовому колесі, яке йшло в комплекті з грою. На екрані з'являлась одна з невідповідних піратських голів. Гравець мав повернути колесо так, щоб збігалися частини обличчя цього пірата. У вирізаних вікнах усередині колеса відкривались коди, які потрібно було ввести, щоб продовжити ігру. Цей метод був доволі ефективним свого часу, оскільки складно було зробити копію паперового колеса або знайти коди в інтернеті.
Це симулятор розробки ігор, який має оригінальний метод захисту від піратства. Розробники вирішили завантажити свою власну, зламану версію гри на піратські сайти. Але з одним нюансом. Якщо гра виявляє, що вона запущена на піратські копії, то віртуальна студія гравця починає зазнавати збитків через піратство. На екрані з'являється повідомлення, яке інформує гравця про те, що люди вважають, що краще завантажувати його ігри безкоштовно, і прибуток падає, поки компанія не збанкрутує. Це було зроблено для того, щоб показати піратам, який вплив вони мають на розробку ігор. Цей метод захисту від піратства був досить ефективним свого часу, оскільки багато гравців не знали про його існування і скаржились на форумах і в соціальних мережах на проблему з піратством у грі. В інтернеті з'явився фейковий антипіратський екран для гри Mario Party. Цей екран показує повідомлення, в якому вказано, що піратство – це не весело і піратство відеоігор вважається серйозним злочином. Це відеореклама, яка була створена в 2004 році в рамках кампанії проти порушення авторських прав. Ця реклама з'являлась в кінотеатрах по всьому світу, а також на багатьох комерційних DVD. Ця реклама була неуспішною і здебільшого викликала глузування. До того ж, у 2022 році було опубліковано статтю, яка показала, що ця реклама могла збільшити рівень піратства. Також було повідомлено, що музику в рекламі було викрадено та використано без дозволу. Рекламу було запроваджено у 1982 році як частину кампанії проти піратства відеокасет. Реклама попереджує глядачів про те, що несанкційне копіювання або розповсюдження матеріалів, що охороняються авторським правом, як от фільми, є порушенням федерального закону і може спричинити цивільну та кримінальну відповідальність. Поверхня айсберга. Kirby Dream і Kirby Bowl мають багаторівневу функцію захисту від копіювання, подібно до добре відомої в Earthbound, яка вже була в ролику. Ці ігри також мають регіональну перевірку і метод, де гра намагається визначити обсяг статичної пам'яті на картриджі. Якщо обсяг перевищує 8 кБ, що вказує на копіювальний апарат чи інший незаконний картридж, у грі відобразиться попередження. Один із підроблених антипіратських екранів для Mario Kart. Під час гонки з'являється попередження, після чого Маріо опиняється у в'язниці. Такий екран може викликати страх і тривогу. Фейковий екран із гри Undertale з повідомленням: «Серйозно, зроби це прямо зараз. Дивись, ти можеш зустрітися зі скелетом. Чого тобі треба?» Якщо чесно, я не розумію, що це може значити. Напишіть, будь ласка, в коменти. У грі Mirror's Edge антипіратський метод впливає на механіку гри, роблячи її важкою для проходження. Якщо гра визначає, що вона піратська, будуть активовані контрольні точки по всій грі, змушуючи Фейт, тобто головну героїню, робити незвичні речі. Найпомітнішим прикладом є те, що Фейт сповільнюється, коли наближається до виступів, для подолання яких потрібна висока швидкість, що унеможливлює просування повз ці виступи.
Banjo-Kazooie – чудова і захоплююча гра для Nintendo, в якій ентузіаст створив веселий антипіратський діалог між персонажами, якщо користувач використовував би піратську копію гри. Антипіратський екран Donkey Kong Country 2, який свій час налякав багатьох гравців. Екран містить повідомлення: "Цей виріб не працюватиме, якщо підключити до пристрою, який робить несанкціоновані копії. Будь ласка, зверніться до інструкції з експлуатації для отримання додаткової інформації". Введений розробниками гри Serious Sam 3 має заходи по боротьбі з піратством, які роблять непереможного величезного швидкого скорпіона для покарання гравців, які використовували піратську копію гри. Один із самих відомих антипіратських екранів Mario 64. Це фейковий екран, який повідомляє, що піратство – це серйозний злочин. Також екран виконаний у тривожному стилі і має дивні звуки, які можуть налякати. Мілководдя. Якщо гра виявить, що ви граєте в піратську копію, то в тексті діалогів буде використано шрифт, що зробить всі діалоги в грі нечитабельними, оскільки символи будуть поміняні місцями випадковим чином. У гру все ще можна грати і завершити її, але гра у візуальну новелу без новели не зовсім відповідає жанру. Підроблений екран, який передає повідомлення, не намагаючись вас налякати. Це те, що насправді відповідає грі і робить його справді правдоподібним. Як стало відомо, навмисна помилка, введена в Garry's Mod 10 як частина зусиль з ідентифікації та взлому піратів, уже допомогла викрити понад 2,5 тисячі піратів. Помилка, про яку йде мова, стосується лише піратських версій гри, створюючи помилку, яку ви бачите на екрані. Помилка також містить Steam ID піратів, тому їх можна ідентифікувати, коли вони запитують рішення в інтернеті. Цікавий невикористаний екран. Спочатку, якщо гра виявить, що вона була запущена через Steam, з'явиться повідомлення, в якому програміст і геймдизайнер Лач особисто вичитує вас за крадіжку, щоб ви знали, що він все розуміє і не злиться. Виявляється, цей екран ніколи не відтворюється на піратських версіях, тому що всі вони запускаються через емулятор Steam, що робить його абсолютно невикористанним. Єдиний спосіб побачити цей екран зараз – це хакерський злом. Починаючи з версії 1.05, якщо гра виявляє, що її було встановлено не зовсім легальним способом, у відповідь на це в гру вносяться незначні естетичні зміни. Алан Вейк носить піратську пов'язку на очах протягом всієї гри, а повідомлення, що показується під час завантаження, замінюється на повідомлення, яке ввічливо заохочує гравця купити гру, якщо вона йому сподобається. Baldi Kickstarter має антипіратський екран, який з'являється, якщо гра виявляє, що вона була завантажена незаконно. Екран показує повідомлення від розробника, який просить гравця купити гру і підтримати його роботу. Екран має також дивний звуковий ефект і неприємний фоновий шум.
Глибини. Гра для Nintendo, яка також бореться з піратством. Якщо ви граєте на піратській копії, відбудеться кілька побічних ефектів. По-перше, весь звук буде додатково стиснуто. Якщо ви все-таки вирішите спробувати пограти в гру, звук вувузели буде лунати поверх музики, перш ніж ігра закриється ще до того, як з'являться будь-які ноти. Досить геніальний метод виявлення піратства придумали розробники гри Rabi-Ribi. Метод реєструє фальшивий ідентифікатор DLC за допомогою Steam API. Якщо емулятор Steam розблокує всі DLC, гра не просунеться далі першого розділу і щоразу відкриватиме вікна браузера на сторінку гри в Steam, що може призвести до зависання вашого комп'ютера через надмірну кількість вкладок у браузері. CD Projekt Red затролив піратів, замінивши всіх жінок у відкритих сценах на бабцю Марієту Лоредо в піратських копіях Відьмака. Цікавий і креативний метод, який досить відомий у спільноті ігор. Якщо ви нелегально завантажите Crysis, уся зброя стрілятиме курчатами замість куль. Це не тільки робить ігру складнішою і смішною для піратів, а й псує атмосферу гри. Головоломка платформер, яка має сильний захист від піратства. Гра використовує статичну пам'ять для виявлення піратських копій і покарання гравців, які їх використовують, знижуючи їхній стрибок і показуючи їм повідомлення «Gotcha». Гра має 6 перевірок на запис, які розкидані по різних місцях вихідного коду гри і використовують випадкову адресу пам'яті. Багато емуляторів не проходять ці перевірки, оскільки вони автоматично створюють кількість пам'яті для кожної гри. Among Us була достатньо відомою грою, щоб для неї не зробити фанатські екрани. Тут, мабуть, одні з кращих екранів, які виглядають як справжні. На одному можна побачити повідомлення про використання піратської копії, а інший є моторошним і має страхітливі звуки. Це було б чудовим захистом від піратства для Tamagotchi Life, оскільки екрани намагаються налякати людину. Він аналізує оригінальну гру, щоб відстежити її атмосферу, імітуючи те, як би вона ставилась до піратства. Тіло айсберга. Жодних трюків і ніяких маніпуляцій з тим, як все працює. Просто гра, яка звинувачує вас у піратстві. Метод полягає в тому, що гра змінює музику, яка грає при вході до аббатства, на голос, який кричить.
Pirata, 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 pirata.
Кожна гра серії Mario не може існувати без піратського екрану. Для Mario Kart створили типовий антипіратський екран, на якому Маріо переносить на жахливу дорогу, де він зустрічає монстра, який розриває його. Це дуже жорстокий і страшний сценарій, який не має нічого спільного з оригінальною грою. На одному із форумів гри Batman Arkham Asylum виникла проблема у одного із гравців. У грі, коли потрібно використовувати ковзання, Бетмен намагається знову і знову розкривати крила, замість того, щоби ковзати. Так він потрапляє в отруєний газ. На що гравцеві дали гідну відповідь, що проблема, з якою ви зіткнулись, це гачок у захисті від копіювання, щоб відловити людей, які намагаються завантажити зламані версії гри безкоштовно. Це не помилка в коді гри, це помилка у вашому моральному кодексі. Гарний жарт і приклад антипіратського екрану. Цей екран змушує гравця танцювати під дуже нудну і повторювану мелодію в образі піратів, яка не має нічого спільного з оригінальними піснями гри. Геніальний спосіб наказати гравців створив один із авторів Ютубу. Умовно, якщо запускалась зламана версія гри, то головного героя би переносило на острів, де він зустрічав персонажа Капна, який говорить йому, що він пірат і що він повинен заплатити за свої злочини. Потім Капн починає співати свою морську баладу, яка не має кінця і не може бути пропущена. Це дуже набридливий і неприємний сценарій, який не має нічого спільного з оригінальною грою. Дно айсберга. Одна з багатьох антипіратських заставок, які створили фанати різних ігор Nintendo. Суть екрану в тому, що Nintendo вб'є ваших домашніх тварин, якщо ви будете грати на підробленій версії гри. Виглядає це досить депресивно. Досить жорстокий і небезпечний метод, який може порушити приватність і безпеку користувачів. Якщо ви намагаєтеся піратити японський еротичний візуальний роман Cross Days, підроблений установщик, який має в собі троян, збирає дані з комп'ютера і вдає, що проводить опитування в гравців, зокрема запитуючи особисту інформацію. Потім він завантажує цю інформацію і скріншот робочого столу людини на загальнодоступний веб-сайт. Прикро знати, що багато з цих гарних, справді добре зроблених антипіратських екранів, які ви бачите на Ютубі, насправді не справжні. Соніку не подобається те, що ви використовуєте нелегальну версію гри, і він просить купити гру, якщо не хочете бачити такий екран. Навіть якщо ви не піратили гру, ви втратите можливість спати. Це наче фільм жахів, який змусить вас закричати. Я можу тільки уявити, скільки дітей було би травмовано, якщо це було б насправді.
Перша гра в серії Mario, яка містила заходи проти піратства. Під час запуску, коли буде виявлено недійсну копію, вас буде повернуто на початковий екран. Але початкового екрану ви не побачите, а тільки покарання, що злочинцям тут не раді. Дякую, що подивились відео. Прошу підтримати канал, підтримати особисто це відео, якщо воно вам сподобалось. До зустрічі у наступних айсбергах.